Друзі, завершується складний, важкий 22-й рік. Ми не очікували, коли ми минулий раз з вами вітали один одного, що цей рік буде такий важкий, який сьогодні ми з вами переживаємо. 24 лютого була навала на нашу країну, і ми перебуваємо з вами у війні. Але я хотів би вас запевнити і сказати, що перемога буде за нами, і наступний рік ми будемо з вами святкувати цю перемогу. Я хотів би вам всім щиро подякувати за цю роботу, яку ми з вами робили цього року. Понад усе, над складності, труднощі ми з вами йшли і йдемо, і робимо вклад кожний з вас для цієї перемоги. Ми з вами виконали свої фінансові зобов'язання перед державою, сплатою податків, сплатою дивідендів, виконанням інвестпрограми. Ми саме найголовніше, що ми зберегли, це зберегли людей. Я хотів би щиро подякувати нашим воїнам, нашим працівникам, які пішли на передову, пішли воювати, а їх понад 100 людей. Я хотів би, щоб вони всі залишилися живими, щоб вони всі побачили цю перемогу, яку ми з вами очікуємо. Я хочу вам подякувати, вам і вашим родинам, хочу побажати міцного здоров'я, тепла, світла, якого сьогодні так всім не вистачає, які сьогодні так всі чекають і очікують. Ви бачите, що Бог нас оберігає. Росіяни думали, що вони заморозять нашу країну, заморозять наших людей. Але сьогодні ми маємо плюсову температуру, ми маємо теплу погоду, тому що Бог любить і оберігає нашу країну. Будьте здорові, будьте щасливі, бережіть свої родини, своїх дітей, близьких і рідних. З наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим!